Три мішки хитрощів. Автор сценарію Зінаїда Філімонова, режисери Ольга Ходатаєва та Петро Носов, композитор Ігор Болдирєв.
Не пропала моя праця намарне. Що там таке? Ага, ха-ха, гостя завітала. Віч негіднице, на чуже зазіхаєш. Ха-ха-ха. Ну, приходь, приходь. Прийдеш, я тебе пригощу.
Здоров був, їжачку, біднячку.
А, добрий день, лисичко-сестричко.
Що ти таке кисле підбираєш, коли в садах виноград достиг?
Так то ж чужий виноград. А мені чужого не треба.
А мене дідусь у гості кликав.
Який дідусь?
Та ось у тому садку, тільки не пам'ятаю, чи до обіду, чи до вечері. Іди, їжачку, дізнайся, мій друже.
Допомогти я завжди радий, лисичко. Вмить збігаю.
Будьте здорові! Ну, що там, їжачку? Де ти подівся?
Іду, йду, лисичко. Нікого тут нема. Куди ж ти? Не прийшов іще, дідусь?
А! Ой, ой, лисичко, ой, лишенько, пропала ти, моя бідна. Ой, ой, пропала. О, їжачку, братику, рятуй, що ти дивишся, адже я у сельце попала.
Сільце? Це біда невелика. Почекай, прийде дідусь та й випустить.
Що ти? Що ти, їжачку? Соромно мені, що до сельця я попала.
Добре, не занепадай духом. Піду пошукаю, чим сильце розламати.
Здрастуй, лисичко. Ось тобі й маєш, померла з переляку, а шкура добра. Багатий комір вийде. Тьху, утік комір. Ну й хитра лисичка. Дивись, втретє не попадайся.
Ой,
Лисичко, ти, а я тебе рятувати біжу.
чи ти жартуєш, їжачку? Та мене сам дід із сельця випустив. Та виноградом частував. Я вже так журилася, що тебе нема. Але я дідові про тебе розповіла. Наказав він тебе у гості покликати.
Дякую тобі, лисичко. Ти вірний друг.
Нема за що, їжачку. Іди в сад, рви виноград. Їж на здоров'я.
Клади сюди, ще рви. Роби запас на зиму. Ой, їжачку, не вберегла я. Горобці виноград поклювали. Дрібниці. Ти ще зірви.
Ой, лисичко. Ех, лисице, обдурила ти мене.
Наїлася досхочу. Тепер мені додому пора.
Ай, як же я, лисичко?
Сам попав, сам себе і виручай.
А,
Не плач. Візьми, попоїж.
не тому я плачу, що у сельце попав. Скарб у мене заритий. Пропаде тепер.
Який скарб?
Три мішки хитрощів. Хто їх відкопає, хитріший за всіх стане.
Їжаченько, де ж ти їх ховаєш? Мабуть, знайдеться там хитрість, щоб тебе із сельця визволити.
Сказав би я, та боюся, що хтось почує.
А я ближче підійду. Шепни мені на вушко. О! Їжачку, братику, відпусти, відпусти мене, не губи мене. Я, я, я тебе із сельця випущу.
Пізно, лисичко. Нема більше тобі віри.
Хе-хе, от ти й попалася, лисице. Не ходи до чужого саду, не псуй винограду.
А тобі, їжачку, не слід шахрайкою водитися. Ну, біжи, біжи. Та пам'ятай, з лисицею поведешся, біди наберешся.
Кінець фільму.